Що ти, шибеник махнатий? Кс-кс. Кс-кс. Ух ти! Чухан дросик. Да? Ти чухан? Чухан молодий. Ну. Так. Картоха. Картоха, картоха. Отака картоха в цьому році у нас. О, тут теж. Зараз будемо висипати. Фух. Всім привіт. Коротше, що я хочу сказати. Врожай картошки в цьому році у нас, мабуть, найлучший із усіх. Скільки ми вже, ну, ми з Маринкою там, давайте так, 10 років разом. Ну і я пам'ятаю ще свої сільські времена, де я там жив у селі. Ну от не помню я от такого прям урожаю картошки. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, з тим, що ми її купляли. Хоча в нас тут була вся підряд, була свиняча, отака дрібненька, ми садили. Дядь Толя свою привозив. Ну і чотири рядки я купованої брав, тоді помню, по 35 гривнів кілограм. Ми тоді брали по 10 кілограмів кожної. Ото, виходить, у нас ще на посадочну було, по-моєму, я тоді 700 гривнів потратив. Це при тому, що посадочна у нас, по-моєму, була по 8 чи по 10. Ну, а ми взяли по 35, тому що, ну, щось так захотілося іменно нової картошки, щоб іменно брати, як там, перша репродукція. Картоха у нас, в общем, ось. Один рядок цілий викопали і один викопали половинку, навіть трошки менше половинки. Коротше, отак прям копаємо в тачечку, в возик. Во. І виходить, тоді я відвозю. Зараз, коли накопаємо багатенько, хазяюшка сяде тоді перебирати. А я поїду, у нас є тут магазин такий, називається Market Opt. І там у хлопців багато ящиків пластмасових, вони їх просто викидають. Ну, в общем, можна поїхати, попросити, вони там дадуть, скільки нам ящичків треба. Хазяюшка, ти поздоровкаєшся чи ні?
Да.
Да? Давай зараз що копнемо, подивимося, да? Пішли копнемо, там покажемо, що в нас там, як діла. Який урожайчик. Ну, в общем, кожен раз показуємо.
Кожен раз його показую.
Ну так а що? Зараз отак поставимо і будемо копати разом. Бо питали прям, Коль, який у вас урожай картошки? Копали чи не копали? Так, ото був рядок дядь Толін і оце, по-моєму, дядь Толін, да? Два рядки у нас, по два рядки. А?
Копаю вилами. Чого вилами? Того, що лопатою кучний дуже рядок і дуже я багато її ріжу. Даже стараюся так, щоб подальше, тоді не докопую рядок, починаю шукати, і воно, виходить, все одно її десь трошки ріже.
Вила сусідські.
Тобто вила сусідські, да, узяв, попросив у сусідів. І от вилами, я не знаю, за цілий рядок, мабуть, три картошини я що просто проколов, бо вона була дуже здорова. І, виходить, просто проколов. Так, що вам там видно чи не видно? Мабуть, видно, да? Так, сторони. Четверта. Ну, просто дуже важко. Ну от прикиньте, ось копнув. Гля, вона велика, її багато в кущу. І не понімаєш, де копати можна, де не можна. Вроді вже вила стараюся далеченько держати. В общем, отака ото картоха. Так. Гля. Де? Ми в дитинстві, помню, вибирали якусь таку картошку і сиділи, гралися, поки батьки копають. Дідусі, бабусі, усі ж разом тоді, воно всі на огороді. І ми тоді вибираємо, на що воно це похоже. <laughs> Ну, в общем, придумаємо тоді якихось звірюшок.
Ми завжди сердечко шукали.
Сердечко шукала?
Да.
Що, жаба? Що, блін?
Дві.
Дві даже. Оба. Оба. Гля. Хто це в нас тут такий? О. Ну це людське нещастя, або, знаєте, є люди такі. Во.
Ти
А ну, квакуха, давай, поздоровкайся.
Це жах.
Може, дружбани є якісь. Оп, все. Так. Так.
Подожди, он забери ось.
Кого? Та воно що тобі зробить? Що, з'їсть тебе чи що? Не з'їжеш вона тебе. Ти тут все вибрала?
Ну, да.
А?
Ти межа.
Точно да? Так, оп, зараз ще переставимо вас. Ще копнемо трошки. Що? Опаньки. Опаньки. Проснулась.
Рано.
А?
Щось рано.
Олька. Агрономка встала. Доця. Доця, що ти босяком не вбулася, гля. Голячком прийшла, ну. Ну що це таке? Закуталася, диви, в одіялко.
Що, вдіватися будеш картошку вибирати?
Доць. Ку-ку. Що це таке? Що це за гноменя прийшло, га? Доця. А? Ти чо босяком? Іди сюди. Голяком, босяком. Що таке? Що, падає? <laughs> Ай, не можу. Опа, на. О, будемо картошку копати. О, хто це прийшов? Гля. Прийшла картошку копати. Ого. Да? Все, мамі віддаємо. Марись, найди її вдівай. Проснулася. Рано щось ми сьогодні.
Та до 7.
Да.
Ну, 7:30.
7:30. Оп, світ у хаті я виключив на тумблері, щоб ніхто в розетку не вліз. На всякий случай, бо воно ж в хаті нас нема. Так, все, що, накопався. Ну ладно, зараз я сам ще копну трошки. Якраз відро он докопаю. Одне ціленьке. А?
Я отгородила, повідвозиш.
Я поняв. Оце що, висипати віддільно, да?
Я вже там отгородила, да.
Хорошо. Хочу передати привіт Славику Вітряному. <laughs> Слава, я тепер тебе в кожному відео буду споминати. Гля, перчатки бомба. Так.
Оп. Що я там уже пропав від вас? Хоча я там дивлюся, вітряна написано. Може вітряна мені шле, а не Славік Вітряний. Ну, в общем, спасибо сім'ї Вітряних. Во. Що сюди приперся? Ти чого сюди приперся? А? На грудочку. Ой, клас, скажи. От дурне, ну. Це капець. Мале дурне. Так, ну що? Ну так якось виходить. Оп. Фух, отакі два відеречка, ось бачите. О, нормас, нормас. Ну, а зараз поїдемо, відвеземо тачечку, будемо розсипати. Та й відеречка. В общем, цю тачку. Дивлюся, в тачці тут біла якась картошка. А ту, що я копав, по-моєму, вже краснувата. Хоча, мабуть, ні. Там теж красненькі вічка. Все. Оп, ну. Фокусуєшся чи ні? От дурна камера, ну. О, бачите, червоненькі такі вічка теж. Ну і там така. Так що, в принципі, мабуть, це все-таки другий рядок теж йде дядьки Толькін. Так, ну бур'янці вириваємо по ходу. Ось, наприклад, де вже пройшли. Чистенько ж, чистенько. Бур'яни скидаємо на кучу, потім на прицеп вивеземо на свалку, того що палити не можна. Хоча, я дивлюся, люди трошки палять невеличкими кучками, вечірком то розпалили. Хоча вчора теж розпалили. Виходиш на двір, дихнути не можна. В диму все повністю. І воно оце вечором і палять. І, блін, якось трошечки напряжно. Воно то в хаті хорошо сидіти, ну а ну вже не знаю. Якось вже якщо ж ніхто не палить, то і ви не паліть. Якщо палити, то видать кучу може якусь велику. Ну, є в мене там, да, от якісь там знайомі, які от невеличку кучку спалили, воно буквально там як мангал, знаєте, розгорівся, воно згоріло за 10 минут. Нема ніде ні диму, нічого. А, звісно, якщо оце усе взяти, згребти у кучу, оце, оце, отам он куча, і підпалити, воно ж зразу все не згорить, воно буде диміти днів два. То, звісно, не діло. О, уже красоточка уділася. Ти моя золота дитина, йди сюди. Що, моя квіточка, що? Щас папа буде. Давай, папа, щас від цей. О, ти котлетку їсиш, да? Ой, класно як, да?
Що? Що моє золоте, а? Що моє золотеньке? Дай цьому папі, дай цьому. А, що? Що? Закотити? Отак? Да? Ага. Держи котлету, щоб не випала. О, отак хотіла. Ну, папи ж закочені рукава, і треба ж собі, так, понімаєте? Ого, яка картоха, ну. Клас? Клас, ля, яка картошка. Оце мама з папою виростили, да? Що, пішли, звісно, пішли. Пішли висипати будемо. Давай.
Ще її зараз далі доставити ж.
Вона якась раз, да, бачиш, диви, є біла чисто, а та вже з червоненькими вічками, отлічається.
Оце, по-моєму, наше. Бач, попадається.
А, ото на. Це, мабуть, оця. Оце з червоними вічками це дядьки Толькіна. А оця біла, це та, яку я вибирав, помниш, та, що покупна була.
Може.
Просто треба, може, її віддільно тоді в цей, це хороша, вона така жарити хороша тоді була.
Я ще хотіла.
Чи на, ну, коротше, вона, я пам'ятаю, на щось була прям дуже добра. Варити, по-моєму, да, вона ж така аж солодка. Так що переберемо.
Подожди, подожди.
А.
Ось мені ще отак. І розсувай її трішки, хай просохає.
Да, типа, та їй ще буде ще розсунути.
Та я то розумію, що буде, ну все
Та вона не мокра, вона діло в тому, що не мокра. Що ж просихати, як земля суха, диви. Вона не мокра, її переберемо і зразу в ящички і все.
і погріб, да?
Ну, звісно.
Щоб не вяло.
Смисл, вона ж не мокра, земля ж суха. Ти прям землю береш і вона суха. Так, ну, жінка каже, що клас, тому що, в принципі, картопелька непогана. А оце картопельку ми садили проста, як горох було. Ну, тобто, щоб ви понімали, була отака. Во. Да, по логіки ми такої практично і накопали, тому що от там, наприклад, нема такої. Отаку картошку садили. Ну і з того рядка, я ж кажу, ми молодої багато дуже викопали. Ну і як перебрати, із отакої виросла ось отака. А що, нормальна картоха, нормальна. Тобто посадили ми там її відро, да? Ну а викопали що більше. І літом ми молодою копали цей рядок. Це буквально ми викопали там, вже не знаю, третина, мабуть, рядка була.
Менше піврядка.
Так, що ти, хазяюшка? Так, провіря, думаю, так, непонятно. Ух ти.
Молодці.
Каже, щось взагалі непонятно. Як, значить, сплю, а вони картошку копають. Так, біла до білої, правильно. Все, пішли, доць, пішли.
Пішли вибирати.
Пішли, будемо копати картошечку. Пішли, будеш помагати. Ну, їж котлетку. Так, ну хазяйка, ну хазяйка, все.
Чисто все.
Все, по поняттях усе, правильно? Пішли, пішли, папа каже, пішли.
Пішли.
Ідем. Ідем, ідем, доця моя, ідем. Оп.
Петушки кукурікають, знаєте, такий, знаєте, сільський продуктивний ранок. Во. Ух ти, та красива, ти красива така, що прям красива. Хоч до рани прикладай тебе. Давай. Красиво. Так, ну що, все? Чи ще трохи покопаємо?
Кінці вже фінал.
Фінал. Та все одно, я думаю, що все одно люди оце, знаєш, так, сидять, кофе п'ють, а що їм тих 15 минут відео, правильно?
Мама. Диви, яку ти пропустив.
Картоплину, може, десь не побачив.
Як земля.
Диви, диви, що папа робить, диви. І раз, і раз, і два, два. Ти мої помощниці мої. Два, є, є. Ура! Клас, скажи. Ого, де яка, ух. Вау. Скажи клас. Да? Чи що?
Викидай, да, туди бур'ян.
Та викидай. А ось диви. Оп. І опа. А. Клас.
Вирви там трішки.
Клас. М?
Ось сюди, відеречко кидай.
Супер, кажи, да, дось?
Рексу піди віддай. Або Барні. Барні дужче любить.
Все, наїлась. Де?
Неудобно з однією рукою.
А, є.
Папа, є.
Є, конечно, дось. Є, по-любому є. Ось дивись, ану є. Ану, оп. Дивись. І раз. Оба, бубух. Ану, вставай, нічого.
Вставай, вставай.
Ану, є. <laughs> Що ляглося? Да, і хоп, піди Барні віддай. Або Рексові, Рекс. Давай, помагай мамі. На, Рекс, їж. Все. Ом, ом, ом. Помагай мамі, бери картошечку, давай. Бери. Потім підемо зараз яєчко будемо жарити, да? Чи що? Йдемо? А ну диви, є?
Ти допомагаєш мамі?
І раз, оба. Угу.
Ой.
Ой. Клас.
Вот.
Собирай давай.
Клас.
Мама, не мені.
Є?
Так а ось диви, ось диви.
Так, ну все, давай будемо виключати відео. Ти моя помощниця. Все. Помогла? А ну, клади. Вот так, молодець. Помахай усім привіт, доць. Доця. Кажи привіт.
Привіт! <laughs> Так, все, ладно. Ми будемо потихеньку копати, не спеша. У нас виходить рядочків. Ще осталося раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і оце шостий ми йдемо. Всього було в нас вісім рядочків, потихеньку. На один рядок, щоб викопати, йде минут 15-20. Отак то. Ну, в общем, по урожаю подивимося, що воно. Я думаю, що нам його достатньо. Так що, в принципі, будемо запасатися на зиму. Лучше хай буде лишнє, чим не буде взагалі нічого. Так, ще відео, я думаю, не кінцеве. Ми ще в кінці покажемо готовий результат, що у нас вийшло. Ну, а потім, я думаю, що вже й будемо закінчувати відосик наш. Да, ти моя золота. І там є, і там є, і тут є, да? Ой, красива картошка, да? Та ти що, яка каже, ой, красива. Да, доць, що? Що моє золоте, га? Киця? Піди погладь лучше кицю. А ну йди погладь. Киця хороша. Тільки вона дурнувата трохи, вона пригає, скакає, бігає. На. <laughs> Ах ти ж така. Так, все, давайте будемо працювати. Так. Фанфари про закінчення трудової діяльності. В общем, викопали, все нормально. Копали вчора, копали сьогодні. Трохи повиривали бур'яни. Далі по плану хочеться підакуратити навозну кучу. І потім її, коли кукурузу уберемо, на осінь вивезти і розкидати все це діло красиво, удобрити поле. Там пів гектара. Тож вивеземо це, вивеземо там, що в тестя. В общем, буде чим удобрити нашу земельку. Така красота вийшла, викопали все. Ігорюнь, забирай тачку, а коляску Артемки забирай туди теж. Нарвали бур'янів. Бур'яни хай отак поки що сохнуть. В принципі, все, огород уже практично убраний. Остався тільки в нас перець, капуста і бурячок. Все. Моркву Маринка вчора убрала, так що, в принципі, все. Ну і ще я думаю, що хочеться мені хрону накопати, попробувати його намолоть і зробити у баночки, баночок 5 такого хрон, щоб можна було до сальця копченого, до холодцю, до м'ясочка якогось там. Ну, в общем, забецаємо, щоб була закусочка така собі нормальна, мужська. Так, отут освободив уже, слава Богу, перець. Сьогодні буду обривати. Скинула мені там підписниця рецепт аджики. Аджика дуже якась там крута, але в неї там іде тільки 200 грам перцю з цього, ну, божечки, як він, гіркого. Я, мабуть, кину з пів кілограма його. Я прям їм його оце отак з борщом, я один отакий перчик можу з'їсти, а може й два, без ніяких проблем. А взагалі є заправка така.
Із перчику. Да, по-любому зробимо, я казав тільки що. Із перцю він там теж мелиться, але його кидається взагалі 70% перцю, сіль, перець, цей сіль, уксус, олія. І воно якось там він чи обжарюється. Ну він, в общем, проходить якусь термообробку, і воно така жидка, прям дебела штука, от реально крутезна. Так що в цілому заділаю, поки перчик є, молоденький, намісимо і буде все хорошо. Ну що, пішли, покажу вам результат. Учора, кстати, перчики поливав. Вроді більш-менш почали далі, ну, считай, рости. Де молоденький був, пообламував я так, як мені й казали. Ну, в общем, в принципі, ще хай він уже не такий великий, як з першого урожая. Ну, я думаю, що й другий урожай доросте і щось ще буде. Ще ми його, може, наморозимо, може, щось закриємо, може, нафаршируємо, так як в планах боньку різати, буде фарш. Може нафарширувати і наморозити, такий собі зробити полуфабрикат. Я взагалі полуфабрикати люблю. Коли Маринка от, ну, свободні ми там, да, що от такого дуже нічого не робимо. Ми запасаємося полуфабрикатами, ми можемо один день виділити, наліпити пельменів, другий день вареників наліпити, голубців зробити, котлет. Це все діло на підносики, у морозилку приморозили, потім по кульочках розфасували. І дуже класно. В нашому виді діяльності ми багато все одно трудимося, і буває, знаєш, временами заходиш у хату вечором. Фух, вроді й заморився, а їсти ж треба щось. І ми отак бігом раз-два, то із полуфабрикатик достав, даже котлетку морожену, чисто під кришечку, бистро жариться, повечеряли, свіженьке, своє домашнє, і в принципі все хорошо. Частково курей оцих пулеметів повипускав на двір, випустив на двір, воно хоч на курку стало похоже. У клітках їм сидіти не можна. Багато петушків у мене, ну, петушки я пороздаю, може, кому там що треба. І, в принципі, все буде чики-піки. Ну ладно, про курей потом. Пішліть, я вам покажу урожайчик. Учора ми викопали 23 відра, а сьогодні викопали десь відер 40. Тож 30, 38 десь, да? 35, Маринка махає рукою, каже, хай буде 35. Ну, в общем, 35 відер сьогодні. В цілому викопали всього десь 60 відер. Картошка топова. Оп, щас, оп. Топова. О. Маринка сьогодні буде перебирати. Є така, яку можна жарити, шкварити, посадочної трошки буде. Ну, вчора, наприклад, із 20 відер було одне відро дрібної, тобто отакої. Ну, ми і таку поки що можемо їсти. Тобто вона дуже класна на мангалі її жарити, на сковородки, на олійки. І отака от буде красота. Так що ми в принципі, отаку їмо, вона зараз теж добра. Вона ще молоденька і з кожурою, гарно мити і нормас пойдет. Ну і величенька, поїду, мабуть, сітки куплю. Я думав у ящички, ну посчитав, що ящичків треба багато пластмасових. Мабуть, проще сітки купив, сітками склав її і хай собі лежить. В цьому році урожай картошки хороший везде. В кого я не попитав, у всіх хороший урожай. Тож напишіть мені в коментах, який урожай у вас. Це в нас один сорт. Це один сорт.
Отут у нас виходить другий сорт. Ну, вона така красненька. Оця дуже класна ціленькою варить. Вона дуже не розварюється і вона. Ні, підожди. Оцю жарити. Це жарити, вона не розвалюється, і вона прям жариться красиво. І чіпси з неї мали ми отам були робили в прошлому році. І виходить, жарена картошка добра, і фрі теж добре. А от оця вона більш така, от вона розварюється хорошо. Ну, теж смачна дуже виходить. Ця така аж солодкувата трошечки. І, в принципі, вчора теж ще один був сорт. Ну, цей сорт я не знаю який. Це дядя Толя давав нам. Це дяді Толіна картошка. Теж вродила от отака. Отака. Це вже перебрана на їжу, Маринка поперебирала. Ну, не пробували ми ще її, яка вона з себе. От, подивимося тоді. Ну, це теж велика, велика, велика. І це теж велика, і це, по-моєму, да, і то велика, і оце велика. Оце посадочна. Посадочна, це ми так оставили на той год, щоб дядя Толя нам опять посадив, якщо все буде чікі-піки, нормально. Ну і ось вийшло відро дрібної. Тобто, отак от. Все. Отакий урожай впіймали. Непоганий, як на мене. Багато ніколи не буває. Головне, щоб трошечки лишнє було. От отак. Того що коли є лишнє, можна поділитися. А коли немає, то блін, немає. Треба тоді купляти і так далі. В прошлому році ми картоху купляли, в цьому році купляти вже не будемо. Тобто ми із картохою. Зараз їдемо працювати, будемо займатися ділом. Зараз вкидаємо балон, їдемо, заправляємо і, мабуть, сьогодні будемо чекати боньку. Зараз у нас всього-навсього 9 годин ранку. 2 дні ми копали картошку. Вчора покопали і сьогодні, того що все одно время, робота і чимось ще треба займатися. Тож зараз збираємося, їдемо і будемо робити забой кабана. Сьогодні вроді жарко, але мух немає. От, то есть таке, знаєте, дуже-дуже слабо. Ну, в общем, поїдемо, справимося. Бо надо. Я переживаю, що він в основному мене так дивлюся, він уже став мало дуже їсти. В основному так, водичку поп'є і він лежить, лежить, лежить. І, звісно, в такій мишечній масі, яка в нього, тобто він дуже здоровий, в нього може случитися інфаркт міокарда, тобто без проблем може серце зупинитися від цього ожиріння, від лишньої ваги. Ну, кабан дуже здоровий, просто дуже здоровий. Так що все. В общем, сьогодні будемо їсти шашлик, будемо жарити картошку і будемо пити горілочку. Ігорюнь, давай сьогодні горілочки по чарочці.
Та ні, лучше пивка, горілка не надо.
Та пивко не пивко, давай горілочки.
Ні.
Точно?
Ні.
Давай горілочки.
Ні.
Я в морозилку вкину, холодної такої, щоб аж як мед була.
Нельзя.
Нельзя? Ну ладно, давай, ну, так, давай тоді пивка і горілочки.
Давай боню заб'єм.
<laughs> Так, ну все, махайте, всім пока-пока, кажіть. Давай, хоп. О. Давай, будемо займатися. Всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Трудіться, все буде хорошо. Пока-пока.